Палата питань.
От класне питання дуже, і може супроводжуватися кровотечею і ургентною операцією. Якщо цього недостатньо і питання не в зволоженні, то варто, я б сказала, не їсти більше, мабуть. В середньому це п'ятнадцять років, ми орієнтуємося на цю цифру, якщо після п'ятнадцяти років.
Як проходить огляд незайманих у гінеколога?
Огляд незайманих проходить по протоколу, ми мусимо оглядати через пряму кишку, але на практиці зазвичай ми проводимо трансабдомінальне, тобто через живіт, обстеження з повним сечовим міхуром і оглядаємо на кріслі. В залежності також від скарг і від бажання пацієнтки.
Найдивніше запитання, яке задавали вам пацієнтки.
Яке часто повторюється, найдивніше запитання було, чи може відбуватися менструація під час вагітності. Це міф, і бути цього в нормі не може.
Що відбувається з організмом жінки при прийомі гормональних контрацептивів?
Під час прийому гормональних контрацептивів ми зовнішньо приймаємо ті ж самі гормони, які виробляються в організмі жінки. Це естроген і прогестаген. І за рахунок цього блокується овуляція, тобто не дозріває яйцеклітина щомісяця. Також згущується слиз, який знаходиться в цервікальному каналі, і не росте, не нарощується ендометрій, за рахунок цього запліднена яйцеклітина не здатна прикріпитися до стінки матки.
Гормональні контрацептиви призводять до збільшення ваги?
Це теж одне з найчастіших запитань на прийомі. Існує маса досліджень доказових, які свідчать про те, що не збільшується маса тіла при прийомі комбінованих оральних контрацептивів. Але в них є така дія, що вони можуть посилювати апетит, а також в певній мірі накопичується рідина в організмі жінки. І таким чином плюс два кілограми може бути в нормі.
Чи можливо самостійно підібрати гормональні контрацептиви?
Ні, в жодному разі не можна цього робити, тому що потрібно визначити онкологічні ризики для даної пацієнтки, обов'язково вимірюється артеріальний тиск, ось, і фактори ризику, які можуть повпливати на майбутнє здоров'я жінки, тому ні.
Чи допомагають вправи Кегеля?
Так, вправи Кегеля працюють при регулярному їх виконанні. У мене є пацієнтки, які займаються регулярно і мають гарні результати.
Як вправи Кегеля позначаються на пологах і статевому житті?
Детальніше можна сказати, що зміцнюючи м'язи тазового дна, жінка зможе більш простіше витужити дитину під час пологів. А що стосується статевого задоволення, то дійсно доведено, що покращується, тобто якість оргазмів у жінок, яких м'язи тазового дна в тонусі знаходяться і немає опущення.
Що робити жінкам, які відчувають біль при статевому акті?
Перше, що б я би порадила, це додати зволоження. Я рекомендую лубриканти на водній основі. Якщо цього недостатньо і питання не в зволоженні, то варто прийти на обстеження, провести ультразвукове обстеження і виявити можливу причину, яка може бути, викликати дискомфорт. Це може бути ендометріоз, наприклад, який наразі ми маємо можливості його контролювати і лікувати.
Що їсти перед менструацією?
Я б сказала, не їсти більше, мабуть. Що не їсти? Перед менструацією, якщо турбує передменструальний синдром, я би рекомендувала обмежити шоколад, каву, червоне м'ясо, солодощі і додати більше фізичної активності. Тобто навіть три рази на тиждень прогулянки, піші прогулянки по тридцять хвилин вже мають гарний вплив на жіноче здоров'я і полегшують передменструальний синдром.
Чи впливає харчування на менструальний цикл?
Харчування впливає в плані збалансоване харчування повинно бути обов'язково у жінок. Яким чином впливає зайва маса тіла, зайва вага, яка розвивається внаслідку неправильного харчування, вона, жирова тканина – це ендокринний орган, і вона може викликати порушення менструального циклу. Тобто зайва вага – один із факторів ризику порушення маси тіла, порушення менструального циклу, точніше.
Зміни менструального циклу, на які варто звернути увагу.
Якщо ваш, під час менструації ви втрачаєте більше вісімдесяти мілілітрів крові, це поганий дзвіночок. Якщо є мажучі виділення до або після менструації, тобто менструація може закінчуватися два дні, наприклад, коричневі виділення можуть бути в нормі, але якщо це два і більше днів, мажучі виділення можуть свідчити про патологію. Також е, е, тривалість менструального циклу за останніми нашими дослідженнями двадцять чотири тридцять вісім днів вважається нормальний менструальний цикл. Цикл ми рахуємо з першого дня менструації до першого дня наступної менструації. І якщо це інтервал двадцять чотири тридцять вісім днів, це вважається нормою. Все, що менше або більше, потребує консультації лікаря.
До якого віку у дівчинки мають розпочатися місячні?
В середньому це п'ятнадцять років, ми орієнтуємося на цю цифру. Якщо після п'ятнадцяти років не розпочалась менструація, необхідна консультація дитячого гінеколога. Але, знову ж таки, тут грають такі роль фактори, як зріст і вага, а також початок менструації у мами. От, по жіночій лінії, і від цього залежить менархи, тобто перша менструація у дівчинки.
Що обговорюється на прийомі дитячого гінеколога?
Я вважаю, що дівчинку, яка, в якої почалась менструація, обов'язково варто зводити до гінеколога, поговорити про особливості менструального циклу, що має насторожити, що є нормою, як доглядати за собою, як часто змінювати треба засоби гігієни. На жаль, у нас а, в школах на це мало приділяється уваги. А дитячий гінеколог в ідеалі пояснює для дівчинки, от як їй далі, що їй далі робити, щоб не нашкодити і підтримувати своє жіноче здоров'я.
Чим відрізняється дитячий гінеколог від дорослого?
Та, є різниця. По-перше, це спеціалізація. Я, наприклад, дорослий гінеколог, я маю право обстежувати жінок з вісімнадцяти років. До вісімнадцяти років а, займається лікуванням дитячий гінеколог. Дитячий гінеколог більше спеціалізується на статевому дозріванні і патології статевого дозрівання, на різних хромосомних патологіях і синдромах, які можуть виникати у жінок до вісімнадцяти років. Ну і дитячі гінекологи ще, враховуючи, що середній вік початку вступ, вступу в статеве життя, це десь чотирнадцять років, тобто з чотирнадцяти до вісімнадцяти років дитячий гінеколог теж лікує всі патології, які можуть бути в цьому віці. Тому різниця є, є багато специфіки, і для цього додатково треба навчатися. Це додаткова спеціалізація.
Що краще – прокладки чи тампони?
На мою думку, краще прокладки, тому що це більш фізіологічно, хоча тампони теж жодних немає протипоказів, якщо жінка буде їх змінювати кожні чотири години, тому що не потр-, не можна забувати про синдром токсичного шоку, який може розвиватися у жінок, які не ча-, не, не регулярно змінюють тампони, а також при патологіях шийки матки теж бажано уникати використання, тому я за, за прокладки в більшій мірі.
Біль при місячних. Чому у всіх різний?
Тому що різні причини виникнення цього болю, це можуть бути функціональні причини, такі як накопичення простагландинів в товщі міометрію, і вони викликають больовий синдром, або це може бути органічна патологія, це фіброміома або ендометріоз тіла матки. Тобто, якщо болючі менструації, варто все-таки розібратися і з'ясувати, чи немає якоїсь причини, яку потрібно лікувати. Терпіти біль під час місячних не варто.
Чи є овуляція після апоплексії яєчника?
От класне питання дуже, тому що овуляція – це вихід дозрівання і вихід яйцеклітини, а апоплексія – це розрив цього фолікула і може супроводжуватися кровотечею і ургентною операцією. А що стосується, коли після апоплексії відбувається овуляція, якщо це була операція, то в наступному циклі дозріває новий фолікул і відбувається овуляція. Якщо це апоплексія, яка не потребувала оперативного втручання, то яєчник так само заживає і в наступному місяці відбувається овуляція. Що ще характерно, що овуляція відбувається по черзі зазвичай, тобто в одному яєчнику, потім в іншому. Рідко коли в одному тому яєчнику відбуваються дві овуляції підряд.
Що таке екстрена контрацепція?
Це такий вид, вид контрацепції, який ми використовуємо після того, якщо було порушення прийому комбінованих оральних контрацептивів, пропуск таблеток більше двох особливо, якщо порушилась цілісність презерватива або він зісковзнув. Тобто це контрацепція, яка використовується в перші сімдесят дві години після статевого акту. Є різні варіанти екстреної контрацепції. Це можуть бути таблетки, які приймаються. Вони, до речі, продаються без рецепту зараз. Вони приймаються в перші сімдесят дві години. Це може бути спіраль, яка вставляється протягом, встановлюється в порожнину матки протягом п'яти діб після статевого акту. Тобто це або медикаменти, або спіраль, яку ми використовуємо. Також ще один із методів – це комбіновані оральні контрацептиви по схемі сто міліграмів етинілестрадіолу, наприклад, тобто це п'ять таблеток приблизно одномоментно вживається. І таким чином відбувається в організмі гормональний дисбаланс і прикріплення до стінки матки не може відбутися. Що ще важливо зазначити, що не можна користуватися цим методом частіше, ніж один раз на рік. Якщо жінка використовує екстрену контрацепцію щомісяця, то це викличе порушення циклу, і такі порушення досить непросто відрегулювати в майбутньому.
Як ви ставитеся до природних методів контрацепції? Чи варто їм довіряти?
Особисто я відношуся негативно, хоча знаю, що певні жінки за релігійними поглядами не, не можуть використовувати інші методи, лише природні. А що важливо зазначити, те, що якщо жінка дисциплінована, якщо жінка буде контролювати всі ці вияви, тобто контролювати характер цервікального слизу, вимірювати базальну температуру, відмічати це на там, певних додатках в телефоні чи на папері, і, в принципі, цим можна користуватися. Але враховуючи, що на ці зміни, такі як базальна температура чи якість цервікального слизу, може впливати перенесення вірусної інфекції, може впливати стрес, може там десь не додивилася, не, не встигла, поспішала. Тобто це потребує дисципліни і навчання.
Тому особисто я проти, бо шанси завагітніти високі на цих методах. Але як варіант, якщо, наприклад, жінка не може використовувати інші методи, то можна використовувати. Вони є, вони досліджені, вони працюють.
Які гінекологічні хвороби зараз найчастіше зустрічаються?
Найчастіше зустрічаються запальні – це кандидоз, баквагіноз і ендометріоз. Зараз дуже багато ендометріозу. Така хвороба, етіологія її, на жаль, досі невідома достеменно, є інші різні теорії, але ендометріозу багато.
Чи можна запланувати стать майбутньої дитини?
Теж дуже часто запитують. На, на жаль, не можна запланувати. Єдине, що є методи, репродуктивні методи, коли ми можемо, коли робиться патогістологічна діагностика ембріону, і ми тоді можемо визначити стать цього ембріону, який підсаджують матку. А якщо це фізіологічна вагітність, то неможливо визначити стать, тому що ми не знаємо, яку хромосому принесе сперматозоїд, тобто стать дитини залежить від чоловіка, це буде Ікс чи Y хромосома, і від цього залежить стать дитини. Це запрогнозувати, на жаль, ніяк не можна, хоча є різні там теж календарі, але вони недоказові і не доведені.
Як лікують ерозію шийки матки?
Це улюблене питання, мабуть, кожного гінеколога. Ерозію шийки матки лікувати не потрібно. Ми орієнтуємося на заключення ПАП-тесту або рідинної цитології, і вже в залежності від цього ми вирішуємо, є дисплазія чи, чи, чи зміни, які потребують до обстеження, чи немає. Тому, коли є ерозія, основна моя порада – це обстеження, здача ПАП-тесту і обстеження на вірус папіломи людини. Так називаємо котестинг, у всьому світі його проводять, раз на рік його здавати і від цього орієнтуватися, чи потрібно лікувати, чи не потрібно лікувати.
Які існують кісти яєчників?
Кісти яєчники бувають функціональні і органічні. Функціональні кісти не потребують лікування, проходять самостійно, а органічні кісти, їх є багато різних видів, от, вони потребують оперативного втручання і самостійно не зникають. Їх потрібно оперувати, видаляти.
Які кісти найнебезпечніші?
Найнебезпечніші кісти органічні, ті, що самостійно не зникають. По У З Д є певні ознаки, які свідчать про те, що ця кіста може бути злоякісною чи нести якісь ризики для жінки. А, такі кісти видаляються обов'язково, і ми відправляємо їх на гістологічне дослідження. Тобто гістологічне дослідження, клітини під мікроскопом оглядаються і визначаються, чи є онкологічні ризики, чи немає у даної кісти.
Які хвороби можна не лікувати?
Не можна не лікувати ерозію шийки матки, якщо по цитології норма. Можна не лікувати кісти на яєчниках, якщо вони функціональні, якщо по У З Д лікар може чітко сказати, що це функціональна кіста. Ось, мабуть, більше ніяких не можна. І ще фіброміома матки, наприклад, якщо вона маленька, якщо вона безсимптомна, теж можна її не лікувати, а лише спостерігати. Взагалі будь-які патології, які не викликають скарг, таких як кровотечі чи больовий синдром, за ними можна проводити динамічне спостереження. Це раз на три або шість місяців проводити ультразвукове обстеження.
Міф чи правда? Якщо є проблема, треба народити і все мине.
Да, це теж дуже класний такий міф. Насправді вагітність нічого не лікує. Єдине, що за рахунок вагітності і за рахунок того, що під час вагітності в організмі жінки превалює прогестерон, ми таким чином можемо стримувати ріст доброякісних гіперпластичних процесів, таких як ендометріоз, фіброміома матки, хоча теж іноді під час вагітності вона більше збільшується. Тому це вагітність нічого не лікує, вона лише може стримувати в певній мірі розвиток гінекологічної патології.
Загин матки заважає завагітніти?
Ні, не заважає. От ми недооцінюємо сперматозоїди, які виробляються в чоловічому організмі, вони насправді швидкі і розумні, і їм зовсім не заважає загин матки. Навіть там раніше вважалося, що якась поза, там берізки чи подушку під попу треба підкладати, щоб швидше завагітніти, це все міфи, і організм наш набагато розумніший і справляється з цим самостійно.
Як можна полегшити симптоми клімаксу?
Полегшити симптоми клімаксу можна таким чином. Здоровий спосіб життя, я про це постійно повторювати буду, мабуть, поки, поки я працюю. А профілактичний прийом вітаміну Д після визначення рівня вітаміну Д в крові теж потрібен, тому що це прогормон, з якого продукуються гормони в нашому організмі. Ось, і сучасний метод, якого чомусь бояться більше жінок, але він доказовий і він безпечний, якщо визначити онкологічні ризики пацієнток, це замісна гормональна терапія. От, десять років можна приймати препарати, які подовжують, можна сказати навіть так, подовжують молодість. Тобто жінка зовні отримує ті гормони, які в неї вже не виробляються в організмі а, в, в нормі.
Про що свідчать болі при овуляції?
В нормі жінка може відчувати певний дискомфорт під час овуляції, але це не повинно бути виражений больовий синдром. Якщо це виражений больовий синдром, який порушує працездатність, потребує прийому знеболювальних препаратів, потребує дообстеження, консультації гінеколога і ультразвукового обстеження.
Як змінюється організм жінки після вагітності та пологів?
Змінюється е, структура е, шийки матки, наприклад, змінюється е, структура матки. Як змінюється? В когось з'являються розтяжки по тілу, в когось немає розтяжок, це, це генетичні варіанти. А загалом через два роки жінка повністю відновлюється після пологів і сказати, ми можемо тільки під час огляду на гінекологічному кріслі сказати, що ця жінка народжувала, ця не народжувала, а так візуально, в принципі, нічим не відрізняється.